Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, а чому ви сьогодні до мене в зал прийшли?
Розважитися.
Розважитися, да? Ви хочете розважитися, хочете щось цікаве побачити, правда? Погляньте, яка на вулиці сьогодні чудова погода. А хто там заглядає у віконечко? Сонечко заглядає у віконечко.
Сонечко.
І хоч там буває неспокійно на вулиці, тому що звучать сирени, правда? Але сонечко сьогодні завітало до нас у гості. Хочете його побачити? Хочете?
Да.
А давайте ми голосно його погукаємо всі разом. Сонечко! Ще раз!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Привіт, малята! Ви звали мене в гості?
Так, звали!
Я прийшла до вас, але мені сьогодні дуже-дуже сумно.
Чому ти, сонечко, засумувало?
А знаєте чому, малята?
Чому?
Адже в нас, адже в нас в Україні йде війна.
Питайте, чому?
І кожного дня ворог кидає на нашу землю ракети, гранати, посилає жахливі дрони, які знищують усе живе на землі. І я, коли чую звук сирен, дуже за вас всіх переживаю.
Так, сонечко, це дуже і дуже страшно. Але наші малята добре знають, що потрібно робити, коли звучить сирена. Знаєте?
Да.
Що потрібно робити?
Надо йти в підвал.
Треба йти в укриття, правда? Так, малята, а як ми з вами йдемо в укриття?
Да.
Хто скаже, розповість сонечку?
Розкажіть мені, будь ласка.
Ми теплесенько одягаємося, так?
Даємося.
Свій одяг швиденько одягаємося, строїмося один за одним, так?
Да. Да. Одне.
Уважно слухаємо кого? Дорослого, так? Так, і один за одним згуртовано, сонечко, ми спускаємося у приміщення нашого сховища.
Да. Да.
Але зараз малята тобі покажуть, як це робити. Покажуть?
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, руки догори, до сонця потягнись, живота торкнись. Раз, два, три. Свої речі прибери, За дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води та повільний видих вдих. Руками потряси, крапельки струси. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні!
Ну що, сонечко, ти зрозуміла, що потрібно робити, коли сирену чуєш?
Так. Я зрозуміла, що потрібно робити, і побачила, що наші дітки готові. І ще я зрозуміла, що про нас дбають наші Збройні Сили України, які захищають нас. Правда, малята?
Да. Да.
Ой, а що це за іграшка така лежить прямо на дорозі?
Не чіпай! Не чіпай! Я не бійся, то я пес Патрон, ваш друг. Всім привіт, малята, любі хлопчики, дівчата. Сонечко хотіло підняти на вулиці незнайомий предмет. А чи можна так робити?
Ні.
Давайте скажемо сонечку, чому не можна підіймати на вулиці незнайомі предмети?
Чому? Чому не можна?
Тому що ці предмети можуть бути небезпечними. Ворог такий підступний, він не шкодує ні дорослих, ні маленьких. І у таких предметах, навіть як іграшка, може заховати вибухівку. І коли ви її підіймете чи торкнетеся, може пролунати вибух.
То що ж нам робити, пес Патрон?
По-перше, коли бачите на дорозі незнайомий предмет, потрібно підійти на безпечну відстань, позвати дорослих, а вони вже викличуть поліцію. І тоді я, пес Патрон, прийду разом із поліцією, тому що саме я вмію шукати вибухівку. Зараз я цей предмет понюхаю і визначу, чи він є небезпечним. Так, ця іграшка безпечна, ми можемо її підняти, але якщо побачите якісь іграшки на дорозі, ні в якому випадку без мене їх не підіймайте. Домовились?
Да.
Не будете підіймати?
Ні.
Молодці!
Який же наш пес Патрон молодець, правда, малята?
Да.
А ви чули пісеньку про, про, про пса Патрона?
Так.
Да, я
Чули?
А ти, пес Патрон, чув про себе пісеньку?
Ні, не чув.
А малята зараз послухають разом з тобою та ще й затанцюють. Давайте всі разом сюди до нас.
Пес Патрон відважний дуже, Службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив. За відважну його службу щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Пішли по колу, по колу. Дуже гарна руханка, так швидко її виконували. А ви знаєте, що зараз потрібно виконувати все дуже-дуже швидко. Якщо потрібно, потрібно швидко бігти. А якщо треба, швидко зупинитися і замерти. А ще заховатися, щоб ворог нас не помітив. Ви так вмієте?
Наші малята вміють, коли буде грати музика, ми будемо крокувати.
Так.
А коли музика зупиниться, ми заховаємось у будиночок і будемо пограємо.
Пограємо!
Готові?
Пограємо в гру «Замри!» Коли я скажу «замри», замри! А якщо я скажу «танцюй», танцюй! Поки грає музика, танцюємо, а не грає, рух зупиняємо, а не грає, завмираємо. Ви готові?
Готові?
Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюємо! Танцюй! Стрибай! Стрибай! Замри! Крутимось! Махаємо! Веселіше!
Веселіше махаємо руки!
Юху! Біжимо на місці! Крутимо! Робимо хвильки!
Хвильки!
Руками! І літаємо!
Літаємо!
Тепер пірнаємо!
Пірнаємо!
Коліна піднімаємо!
Вище!
Коліна підніми!
Вище!
Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились!
Покрутились!
Нахилились!
Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо!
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 Отак! І ще рухаємось!
Рухаємось!
Танцюємо! Ось так!
Танцюйте!
Ось так!
Молодець, Аріна!
Стоп! Замри! Ви готові?
Готові?
Поїхали!
Давай по колу.
Крокодил!
Пішли по колу!
Крокодил!
Пішли по колу, крокодил!
Крокодил!
Які зуби в нього!
Жирафа!
Висока шия!
Жирафа! Жирафа!
Жирафа, висока шия!
Оу! Лисичка!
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 Велика хитра лисичка!
Лисичка!
Хитра така лисичка!
Жабка!
Жабка!
Стрибаємо, як жабка! Стрибай!
Два, два!
Замри!
А дівчатка тут є?
Да.
А хлопці тут є?
Да.
А тепер всі разом, дітки тут є?
Да.
Чую. Тоді слухайте першу загадку. Вивчіть правила пожежні. Будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, гратися з вогнем не можна. І якщо ти сам удома і побачиш раптом дим, то мерщій до телефону набирайте.
Сто один.
Хто сказав?
Голосно!
Костя?
Костя!
Молодець!
Молодчинка!
Костя, ставай біля пожежника. Де тут є пожежник?
Вибирай костюм пожежника.
сто один. Так, правильно. Наступна загадка, увага. Коли всілякі негаразди заважають жити і ситуація виходить з-під контролю, будь певен, є кому нас захистити. Поліція завжди на поготові.
Поліція! Поліція!
Який номер поліції? Ану, який?
Три.
Сто?
Три.
Сто два, хто сказав?
Є. Я.
Каміла, вона хоче бути поліцейською.
Молодець! Підходь до поліцейської, дітки, поплескайте.
А я хочу бути доктором.
А зараз ще одна загадка.
Слухай уважно.
Уважно слухаємо.
А я хочу бути врачом.
Якщо у вас температура, застуда, нежить чи бронхіт, ви не вагайтесь, поспішайте на допомогу.
Я теж хочу бути врачом. Я. На швидку допомогу.
Викликайте, а номер телефона знаєте?
Да.
Ану подумаєте, номер телефона швидкої допомоги який?
Сто три.
сто?
Три.
Молодець! сто три, Аліна вгадала, молодець!
Аріна, молодчинка.
Поплескайте Аліні. А тепер наші, наш пожежник, е, полісмен, а так, полісмен, добре, а також е, лікар, медикиня, так, зараз під музику будуть швиденько одягати свій спецодяг.
Полісмен. Медикиня.
А ми їх обов'язково підтримаємо оплесками.
І допоможемо їм, так.
Домовились? І допоможемо.
Да.
Один, два, три.
Один, два, три, почали!
Одягатись почали! Поплескайте.
Всім привіт, руханка така. Починаємо танок нас ти і я, ногу вліво, ногу вправо. Пострибали ми на славу. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, руханка чудова ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись. Топ, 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 і ще раз топ. Плескай в долоні, хлоп, хлоп, хлоп. Раз, два, три,
Ось так, дітки, так, ці професії дуже-дуже важливі у нашому житті. Їхні номера не забувайте, завжди-завжди пам'ятайте.
А який подарунок нам приготував пес Патрон?
Хм, що ж, що ж це можна вам таке цікаве придумати? Знаю. А ви хотіли б покататися на потязі? Тоді часу не гайте, у вагончики всі сідайте.
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите. Потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Зупинка Танцювалкіно.
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Що, малята, ви сьогодні дуже великі молодці. Ми е, з, з псом Патроном переконалися, що ви знаєте, як поводити себе під час повітряної тривоги.
Знаю.
Ви запам'ятали, що ні в якому разі не можна підіймати незнайомі предмети, навіть якщо це іграшка, правда?
Не можна піднімати? Не можна. Молодці, малята.
Ви знаєте номери екстрених служб, це дуже важливо. І ви вмієте швидко одягатися. А нам залишається сподіватися, що наші Збройні Сили України чим пошвидше виженуть ворога з нашої землі. І в нас на Україні буде мир. Слава Україні!
Героям слава! Що там, малята? Е, молодці!
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Голосно!
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.